Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я готую дуже легесенький і смачний салат, дуже простий у приготуванні, і варити потрібно тільки яйця на протязі 70 хвилин. Далі пригодяться нам два плавлених сирочки, морква натерла та не на найдрібнішу тертушку, трішечки на більшу, але дрібненьку. Черемша, чесничок, можливо, домашній, зелененький, або домашня цибулька вирощена вже на підвіконничку. Це вже на ваш розсуд. І так, я натерла моркви, 3 великих морквини, зварила 5 яєць вкруту, але вкруту не обов'язково, може на трішечки не доварити яйця. Буде, якщо ви готуєте для домашніх, буде ще смачніше. Ото яєчний соус змішається з крихіткою майонезу і буде іще смачніший салат. Але коли для гостей, то, звичайно, варимо вкруту. І так розрізуємо сирочок на квадратики. Квадратики довільні, які ви тільки забажаєте. Можете навіть натерти, але з квадратиками цікавіший салат. Нарізали ми на довільні кубики і перекладаємо в салатник. Так самісінько на кубики нарізуємо і 4 яйця. Одне залишаємо для прикраси. Нарізані яйця перекладаємо до сиру. Дуже дрібно нарізую черемшу і ще пучечок домашньої цибульки. І так, дрібненько січемо черемшу і нарізуємо цибульку зеленесеньку, теж дрібнесенько.
Додаємо у салат і трішечки залишаємо для прикрашання. І додаємо моркву. Підсолюю і перемішую. І додаємо майонез. І добре поєднуємо. Викладаємо салат у салатничок. В салатничок так гіркою викладаємо салат. Зверху присипаємо зеленню і по боках. Розрізуємо яєчко навпіл, вибираємо жовточок і викладаємо на серединку. Частинку жовточка розрізаємо і викладаємо на серединку. І білочок розрізуємо, пів білочка розрізуємо іще на половинку. І отакі робимо пелюсточки, вирізуємо. Так, дуже легко і просто ми підготували салат і зверху виклали візеруночок в вигляді такої абстрактної ромашечки. Дуже просто готується, але надзвичайно смачний. Особливо дуже гарно готувати його на сніданок. Дуже швидко. Зварили яйця, а всі решта інгредієнтів у вас вже знайдуться в холодильничку. Якщо ж мій салат вам сподобався, обов'язково подаруйте мені лайки, підписуйтесь на мій канал. Він ще молодий і обов'язково підтримайте мене. Він дуже смачний, м'якенький, дуже хороше поєднання. Сира морковка поєднується із плавленим сирочком, з яєчком, із зеленню. І от виходить дуже такий чудовий на смак салат. Спробуйте, будь ласка, обов'язково його приготуйте. Він вам обов'язково сподобається. Ох, і смакотища. Не можна передати словами. Дуже смачний.